У найближчі десять хвилин ми розповімо про те, як може змінитися наша країна. Партія «Україна-Вперед» розробила програму, яка дозволить вивести державу на новий рівень та зробити життя людей кращим. І головне, що саме у цієї партії немає тих звичних для всіх обличчя політиків. Це нові лідери.
Это приоритет номер один.
Тому це важливо.
Треба запланувати.
И вот это всегда выбор. Вот это и сейчас очень тяжело.
Цей завод знаходиться на сході України. Тут виробляють алюмінієві профілі. І зараз це виробництво, можливо, найсучасніше в країні. Саме такі підприємства формуватимуть образ нової української економіки. Так вважає Наталія Королевська, лідер партії «Україна-Вперед». З нею, а також з Андрієм Шевченко, другим номером передвиборчого списку партії, ми приїхали на завод «Солур» в Луганській області.
Ну, мы видим здесь прекрасное э, применение новейшей немецкой технологии. То есть таких сегодня предприятий, я думаю, если несколько единиц найти в Европе, э, больше мы не найдем, потому что здесь сейчас показывают, что и в Украине можно добиваться высоких стандартов, высокотехнологических рабочих мест и, соответственно, высоких заработных плат.
Тут, як і у політиці, головне налаштувати виробничий процес. Все має працювати як надточний годинник, щоб у підсумку з'являлося саме те, що було задумано.
Мы сейчас прошли с вами полностью весь технологический процесс и увидели, как важно правильно скомплектованное оборудование, которое дает наилучший результат. Вот когда мы формировали нашу команду, когда мы объединяли нового качества лидеров, лидеров нового качества, людей, которые никогда не были в политике, но которые сегодня понимают, что пришло время брать на себя ответственность. И я сегодня горжусь нашей командой, я горжусь Ильей Емцем, человеком, который первый э, в мире сделал операцию трехчасовому ребенку и показал всему миру, что детей можно спасать и с колоссальными проблемами, и в таком еще часовом возрасте, и действительно прекрасно знает весь процесс сегодня, как работает система здравоохранения.
Я э, глубоко убежден, что модель для Украины должна быть наша собственная, но если говорить на каких принципах, только на государственно-частном партнерстве. И я считаю, что э, ну, государство и наше государство, оно не такое богатое, чтобы все расходы брать на себя. И, конечно же, допустим, те богатые люди, вот, они э, и сами заинтересованы, потому что во многом, э, знаете, как в нашей стране люди имеют деньги, а не могут получить медицинскую помощь такую же, как в Германии, там, и поэтому они уезжают.
У партії «Україна-Вперед» переконані, що медицина – одна з пріоритетних галузей для країни. Можна наголосити на кількох основних пунктах програми у цьому напрямку. В Україні працює радянська модель медицини, коли фінансується госпітальна допомога, тобто ліжко-місце, а не медична послуга, як у всьому світі. Якісна медицина має бути доступною для кожного, незалежно від його віку чи соціального статусу.
Для нас очень важно было соединить молодость и мудрость, потому что вот здравоохранение, образование – это те два очень важных направления в нашей стране, которые, ну, создают качество жизни людей, уверенность людей. И вот Роман Васько, это ректор Национального лингвистического университета, студенты этого университета, получая диплом, за ними стоят в очередь работодатели. То есть они уже на последних курсах э, института знают, где они будут работать.
У мене є досвід, я знаю проблеми зсередини, я знаю проблеми іззовні. І я вважаю, що я зможу, зможу багато зробити. Я бачу, якщо так далі буде розвиватися, з такими темпами, як вона розвивається, то ми, на жаль, опинимося не в передових країнах і зовсім не в двадцятці. Зараз, якщо не встигнути це зробити, то Україна вже втратить такий шанс. Саме, власне, з цих міркувань я вирішив приєднатися до партії Наталії Королевської і долучитися до команди лідерів, нових лідерів, які зможуть, зможуть багато чого змінити в нашій країні.
Партія «Україна-Вперед» має намір відновити систему, за якою самі вищі навчальні заклади визначатимуть, кого навчати. Адже саме вони добре знають потреби виробництва та науки у нових кадрах. Таким чином, молоді фахівці будуть справді потрібні, і їм не доведеться шукати роботу, вона їх сама знайде. Інститутам та школам потрібні інвестиції, це і комп'ютери, і, звичайно, якісний доступ до мережі інтернет. Окрема тема – розвиток дистанційної освіти. Це збільшить кількість бажаючих навчатися, підвищувати свій рівень, щоб надалі приносити користь економіці країни. Далі продовження нашої розповіді.
У тебя самый лучший мяч. С моей росписью, не подведи меня.
Тому це важливо. Вміти орієнтуватися в просторі е, за, там, за долю секунди.
Остап Ступка – это прекрасный, талантливый человек. Это человек, который живет искусством, живет культурой. Он настоящий сын своего отца. И я уверена, что Остап в политике будет заниматься культурой, а не делать Политику на культуре, что очень важно.
Перш ніж ми послухаємо Остапа Ступку, ось деякі пункти програми, яку партія визначила для себе в галузі культури. Держава має стати на захист культурної спадщини. Без цього Україна не виростить патріотів. Для того, щоб зібрати необхідні кошти для реставрації, а також для розвитку інших напрямків, наприклад, національного кінематографа, потрібно прийняти закони про меценатство та про підтримку кіновиробництва.
Сталася якась е, парадоксальна річ. Коли був Радянський Союз, був український кінематограф. Коли Україна стала незалежною, український кінематограф щез чомусь. І ця ситуація мене трохи непокоїть з кінематографом. Я вам скажу, що маючи е, м, сильну позицію по своїй економічній програмі, стратегію по економіці, можна впровадити і культурні зрушення, не маючи бази економічної, яку теж треба будувати. Тому що культура і економіка, вони ніби різні поля діяльності, але вони дуже тісно між собою взаємопов'язані. Чим сильніша економіка у держави, тим вищою і на вищий рівень стає, розвивається і культура.
Трохи раніше Наталія Королевська в нашій програмі вже згадувала про спорт. І природньо, що ця тема пов'язана з відомим у всьому світі футболістом, а зараз політиком-початківцем.
Мы сегодня очень много встречаемся с людьми, мы ездим по стране. И здесь, на этом предприятии, мы были вместе с моим ближайшим соратником, с моим другом, с Андреем Шевченко. Человеком, который сделал для себя очень непростой выбор, и он ему нелегко давался. Потому что, когда ты выбираешь между спокойной жизнью в Европе, в кругу семьи и с абсолютно стабильным будущим, либо ты понимаешь, что пришло время, когда ты нужен стране, когда твое имя, твои знания, твой опыт сегодня нужны здесь, нужны твоей родине.
Де б не з'явився Андрій Шевченко, на нього чекають шанувальники та, звичайно, маленькі футболісти, яким він ніколи не відмовляє в увазі.
Ничего, молодец, хорошо развернулся.
Андрій Шевченко зараз багато зустрічається з виборцями. Для нього це абсолютно новий досвід, та він не соромиться про це говорити.
Конечно, мне очень приятно, честно скажу, потому что я немножко волновался, но когда ты начинаешь общаться с людьми, когда ты чувствуешь эту энергию, когда ты понимаешь, что люди в тебя верят, это мне дает только больше стимулов для того, чтобы прийти и изменить здесь очень многое в Украине, сделать жизнь для людей лучше.
Партія «Україна-Вперед» виступає за те, щоб кожен українець мав право та отримав можливість реалізувати себе в тому виді спорту, який йому до душі. Необхідно розробити і затвердити загальнодержавну, а також регіональні та місцеві програми щодо створення спортивної інфраструктури та пропаганди фізичної культури та спорту.
І ось ми опинилися на заключному етапі виробництва на алюмінієвому заводі в Луганській області. І ми з Наталією Королевською говоримо про найближче майбутнє.
Я бы хотела сказать каждому избирателю: поверьте в себя, поверьте в Украину, поверьте в то, что мы достойны жить лучше. Для этого мы должны быть едины, мы должны сегодня объединить усилия и добиться результата. Мечты сбываются, когда мы начинаем действовать. Так вот, пришло время действий, пришло время перемен. И мы обязательно победим, победит вся Украина.